Чи стануть відключення справедливішими завдяки цьому? Обговоримо з Станіславом Ігнатьєвим, головою Ради Української асоціації відновлювальної енергетики, доктор технічних наук. Пане Станіславе, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нашим хлопцям ЗСУ.
Пане Станіславе, ну, чесно кажучи, я іноді подивлялась графіки інших черг, і в мене складалось враження, що комусь відключають менше, аніж мені. Не те, що я заздрісна людина, в жодному разі, я раділа за цих людей, але я для себе бачила певну несправедливість. Як ви вважаєте, оця зміна підходу до відключень, вона зробить ці графіки справедливішими в очах таких, як я, <laughs> щонайменше?
<laughs> Бачите, в очах таких, як ви і більшість пересічних українців, я, наприклад, зараз знаходжуся, бачите, гарна ялинка освічується світлом, але це все працює завдяки акумуляторам, бо маємо, наприклад, жаль, відключення по більшості регіонів України.
Угу.
Наприклад, Одеська область має більше мільйона зараз абонентів, які мають відключення. В області Тернопільська було на ранок вчора півмільйона відключень побутових споживачів. Наразі є десь 250-280 мільйонів відключень. Вибачте, не мільйонів, 280 тисяч відключень.
Тисяч.
Якщо будемо дивитися, я просто хотів робити для ваших глядачів через такі порівняльні схеми. Якщо будемо дивитися зараз на Львівську область, в Львівській області позавчора, в п'ятницю, на 6 об'єктів енергетичної інфраструктури були прильоти, там були пожежі, про це офіційно заявляє голова ВЦА, то відповідно до цього там є до півмільйона абонентів, які не мають стабільного енергопостачання. Але в моєму рідному Харкові, бачите, є наразі світло і є стабільне електропостачання. Я знаходжусь в місті Києві. Відповідно до цього, перше питання – це все залежить зараз від місцевої влади. Поступово країна, наприклад, жаль, розвалюється на так звані енергетичні острови. І треба розуміти, що кожен регіон зараз, кожен обласний центр, кожна громада має бути сама за себе, оскільки вона має споживати ту електричну енергію, яку на своїй території генерує.
Пане Станіславе, я перепрошую, але як я зрозуміла, що ось ця зміна цього підходу, вона якраз ділитиме людей не по регіонах, а загалом, ну, словом, не будуть більше розділяти там, от вам для Львівської області такий обсяг відключень, для Київської такий, а що будуть всі там якось ділитись в одній купці.
Про що це говорить?
Ну, на превеликий жаль, такого не буде. На превеликий жаль, такого не буде. Ми залишаємося в аварійній ситуації в Тернопільській області. Ми залишаємося в аварійній ситуації у Львівській області. На превеликий жаль, є велика аварійна ситуація, і сьогодні був прильот в об'єкт енергетичної інфраструктури в місті Одеса. Тому, на превеликий жаль, ми не можемо. Дивіться, наша система працює на такому принципі. Треба згенерувати електричну енергію, і це основа нашої атомної електростанції, які знаходяться в Миколаївській області, Південноукраїнська атомна електростанція, є атомна електростанція у нас в Хмельницькій області, в відповідній області, і є в Рівненській області. Відповідно до цього, вони мають потім через системи Укренерго, це другий вже етап, передати до кожного регіону окремо електричну енергію. А далі вже обленерго розподіляє до кожного кінцевого споживача, і на прифронтових регіонах там це не суттєво відображається, бо ворог на неприфронтових регіонах ніколи вже не цілив на об'єкти в розподілених мережах, тобто об'єкти обленерго. Відповідно до цього, дуже важливо передати цю електричну енергію. На превеликий жаль, ворог в п'ятницю зранку вдарив по двох потужних підстанціях, які віддають від Рівненської атомної електростанції і від Хмельницької атомної електростанції, видають електричну енергію в загальну мережу. Тому ці атомні електростанції мали знизити виробництво електричної енергії. Це не є критичною ситуацією для нашої системи, але є достатньо важливим через те, що ми не можемо кожну громаду забезпечити на 100% потребу електричної енергії.
Тобто, я правильно зрозуміла, навіть з новим підходом все одно буде зберігатись ось ця історія, коли комусь будуть вимикати трохи більше, комусь трохи менше.
Тому абсолютно вірно, це буде дуже регіонально, дуже регіонально, і будемо сподіватися, що ми цю ніч і подякуємо наперед нашим хлопцям з протиповітряної оборони, які будуть прибивати ці всі дрони або якісь інші летальні об'єкти, які будуть летіти по нашій системі. Разом з цим такий підхід поки що не буде діяти, бо він дуже буде залежний від тих елементів, де буде проводитись ремонтні роботи, де будуть проходитись переключення. От, наприклад, та ж сама Тернопільська область дуже має багато гідроелектростанцій, але вони підключені по тих мережах, які по регламентам мають бути відключені. Тому, на превеликий жаль, вони будуть відключені, і ми не будемо мати стабільне електропостачання по цих мережах, і їх ці гідроелектростанції прийдеться відключити, і це знов-таки призведе до відключення побутових споживачів. Тому тут це дуже зараз хиткий сценарій, Політично можна дуже багато робити заяв, але сценарій хиткий, і по кожному регіону, по кожній громаді тут буде зараз окремий графік, зважаючи на те, що дуже сильно постраждала наша енергосистема за останній місяць після двох останніх ударів, на превеликий жаль, окупанта по території України і по нашій елементам енергосистеми.
Зрозуміло. Пане Станіславе, дякуємо вам дуже за роз'яснення.
Це точно. Дякуємо дуже.
Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики, доктор технічних наук.